Вітаю садівників на своєму каналі. Як і обіцяв, показую відео після обрізки сада. Сад закінчений, потратив я на нього десь приблизно біля 12 годин роботи. Так, я прошу вибачення, якщо буде вітерець, бо сьогодні у нас трохи задуває. Дивіться, тут від забора я дав такий коридорчик, зробив десь 1,5 метра, щоб світло проходило, всі дерева обмежив по висоті. Не дивлячись, що вони там баобаби їм по 25-30 років, от як цей глостер на 106 підщепі. Бачите, зараз це дерево має менше 2 метрів висоти. Ось, можна любу гілочку достати рукою, обробити. Вже клієнт ось трохи позамащив садовим варом, бо я спочатку різав бензопілою, а потім дворучним сікатором і закінчував роботу вже маленьким сікатором. Отут принцип одноярусної пальмети, дві скелетні гілки і центральний провідник. Ну, тут так само. Ну, дерева вже старі, бачите, вже трухняві, то треба їх міняти на молоді. Які тут проблеми? Крім того, що трухняві дерева, є така проблема, ось як щитівка. Дивіться, зараз подряпаю кору, ви побачите, який яскравий антоціановий колір. О, цей шкідник, він може прикончити вам весь садок, якщо з ним не боротися. Бачите, який колір? Жива кора має бути салатового кольору, а вона тут рожева. От. Якщо придивитися, то кора ніби вкрита такими як цяточками. Це і є личинки щитівки. От. Як боротися? Препарат Б30, масляна емульсія, Мовенто. Тобто схема захисту від щитівки є в інтернеті. До речі, дуже цікавий сорт Пріам. Раннє, смачне, цікаве яблуко. Його рідко де можна зустріти. Отак я зробив сливку. За кілька років, бачите, понизив. Так само зробив перший ярус, дві грубі гілки. Тут обростаюча молода деревина, одно-, двох-, трьохлічна. Нічого вертикального сильного нема. Тобто компактні отакі плодові утворення на сливі. Так, що стосується інших дерев. Там було дві огромезні грушки, такі по метрів 6 висоти. Я їх зробив ось висотою біля 2 метрів. Спочатку омолодив, зняв бензопілою верхи, потім пішла памолодь, горизонтальну лишив, вертикальну забрав. Все, зараз буде нормально. Це на айві. Ой, чуть не впав. Це грушка яблунівська на айві. Особливих проблем з нею немає. Єдине, що тут пирій, ну, не бажано пирій лишати як під виноградом, так і під карликовими деревами. Ця сливка типа Стенлей, ми її вже почали перещіплювати. Все, привили великоплідну аличу. Лишилося зняти лише обв'язки.
От. Ота черешня буде убиратися бензопілою, але це треба бойців взяти, щоб взяли стропу парашутну чи якісь міцні мотузки і допомогли мені кинути ті гіляки. Черешню ми не різали, залишили на літо. Там велика груша клапа. Теж я її зробив такою біля 3 метрів. Там ще одна стара грушка, бачите, зробив теж компактною біля 2. І отак виглядають дерева на 106 підщепі після закінчення обрізки. Що, які проблеми, крім щитівки? Крім щитівки побачив кров'яну попелицю. Такі білі пухирці, такий біленький наліт біля молодих гілок. Тобто теж треба застосовувати фунгіциди. Отак виглядає дерево сорту Ліберті після обрізки. Бачите, зовсім нема старих гілок, кілька молоденьких. Потім на них можна буде ставати ногами, коли залазити вверх крони. Бачите, така як сходинки. І якщо ви придивитесь уважно на крону, побачите, що старих гілок на ній нема. Тобто дерево Ліберті віком біля 20 років, сама старша гілка це десь 4-5-річні отакі, а то переважають 1-, 2-, 3-річні молоді гілячки. Так само Слава переможцям зроблено, так само айдареди, мантуани і все інше. Ось молоде дерево сформоване по типу стрункового веретена. Дерево на дев'ятки. Тут теж молоді обростаючі гілочки, нічого старого нема. Ось вже клієнт вніс добриво, правда, трохи неправильно. <laughs> Це фосфорне добриво, воно дуже довго розчиняється, його бажано вносити з осені і заробляти рівномірно діаметром метр, а не сипати під самий штамб. До речі, я був на вихідних на паю, вже вніс нітрамофоску, десь по 25 грам приблизно на дерево. Так виглядає після обрізки абрикос. Крона в вигляді чаші, всі гілки коло рук на висоті 2-2,50. Якщо кинути кашкета, то цей кашкет має шанс пролетіти через всю крону на виліт. От. Це у нас на дев'яточки теж карликові дерева. Молода обростаюча деревина, нічого старого нема. От. Це білий налив. Величезне було дерево, але я його поступово зробив маленьким, крислатим. І максимальна висота цього дерева десь біля 2 метрів. Отак виглядає крона після обрізки. Отак виглядає весь садок. Добавилось світла.
Зараз з сонцем проблем практично нема. Це мантуан, якому біля 20 років. Такий він дещо лахматий, але це особливість крони. Так мантуан має виглядати. Вже дерен починає цвісти. У нас сьогодні понеділок, середина березня, і починає квітувати дерен. До речі, дуже цінне дерево в саду. Таке саме, як мушмула, як ліана, актинідія, лімонник, жимолость, хурма. Отакі дерева треба мати, щоб менше кропити, менше хімії і мати органічні фрукти вдома. Отак виглядає абрикос після обрізки, той, з якої я починав роботу. Він дещо вищий по висоті, неможливо його зразу зробити маленьким, але більшість гілок можна достати руками. От. Клієнт ще не кропив. Отака фаза розвитку, бачите, вже червоніють бутончики. Скоро буде квітувати, хоча не бажано нам цього цвітіння. Тут молодий садок на М9, він трошки захаращений, бо йому мало було світла. І я порадив клієнту викинути тут кілька дерев. Було занадто густо, і він послухав мої поради, ці дерева пересадив в інше місце. Ну, в принципі, все, що я хотів розповісти по проблемам. Це пирійка, неправильне застосування добрив, кров'яна попелиця, щитівка і борошниста роса. Ну, це недоліки по хімзахисту. А так, по кроні, по формуванню особливих проблем я не бачу. От. Кого що цікавить по формуванню, по хімзахисту, задавайте питання. До речі, порізав там старезну величезну шовковицю, дуже смачна, чорна така десь розміром біля 3 см, величезна. Нарізав живців трохи, кому потрібно, можу поділитися. Шовковиця просто бомбічна. От. А це у нас лох, декоративне дерево. Ну, відповідно, зона релаксу відпочинку. Тут у нас виноградник і тут у нас лохина. От. Що з лохиною не так? Недостатньо субстрату. Тут має бути опілок в 100 разів більше. Сюди треба додати торфу кислого десь кілограм 300 і кислих. Коротше, має бути кислий субстрат. Так, дякую всім за увагу. Дякую, що дивитесь мій канал. Всім мира, добра, всього доброго. До побачення.